Це буде?
Запчастинка.
А я тобі казав, Анатолій Васильович, треба було їхати.
А ну, помита?
Треба було їхати на твоїй машині, на електричці.
Чисто, чисто, бля, помили і диви, за такі гроші беруть, бля?
А?
За помиту голову.
Да. Анатолій Васильович, я тебе знімаю, сразу я тебе предупреждаю.
Перемили мусор і віддати.
А Женя, ти мене теж знімаєш, да? Собралися два непонятних.
Я кажу, далі цьому. В людей будуть всі тільки з телефона виходити. Все, я тушу.
Конечно. А я не тушу.
Хотіли добре діло, ми от зробили, віддали.
Так що вакуумничок стоїть уже, да, сразу. Шестереночка. Це правильно, це ж він же, да?
Да.
О, шестереночка теж огонь. Ну, а я ще буду колядувати, а то ще й теж цепочок є, да?
Да.
Цепочок даже є. Ну, а я ще може, Євгенія Батьковича щось витягну. Ти Миколайович чи хто ти?
Да.
Ні, ні, обожди, хто ти по батькові? О, Ігорович. Я ж ти Олегович, Ігорович. Тому що в мене є тільки Іванович, у мене є Євгеній Іванович, ми з ним тоді.
Петрович ми. Диви, глянь.
І хай тільки скажуть, що погано, да? Став і їдь. Прокладочку поставив і поїхав.
Стань.
Так що розборочка місто Переяслав, фургу не тулить.
Ні.
Це не реклама, я не можу сказати, яка ціна і що ми тут робили, але я скажу одне, що від цього виграє тільки одні люди виграють. По-перше, виграємо ми з тобою, тому що буде у пацанів машина на ходу. От, і пацани матимуть можливість їхати безпечно на машині. Тобто, в першу чергу виграємо ми. За те, що ми організували, завдяки людям, частково придбали, частково зробили, частково укомплектували і маємо можливість тепер.
Общими зусиллями.
Да. Так що я тобі дякую. О, хай там кажуть, як хотять, а я сужу людей по факту. І сало на взятку я не давав. Це я виконав кур'єрську доставку, його подружка передала йому його замовлення.
Їй огромний привіт, безмежно поважаю.
Але
Люблю їхній і ціную труд. І це бомбезна тема. Всім рекомендую.
я тобі скажу тобі, можеш рекомендувати, але вони цього не получать.
Да, в очередь.
Тому що його дуже мало.
Я ждав півгода, поки в очередь стану.
Та не починай, оцього не кажи. Тому що трохи, трохи було діло, поки ви розібралися один з одним.
Я шучу. Трохи.
Так що отак. Привіз те, що було, і в принципі підстроїлися під тебе. Зарізав кабана, щоб тобі сало кусок привезти, прикинь. Бо завтра я хотів завтра.
Я буду благодарен.
Да. А то головку, якби я забрав, вже сала б не привіз.
<laughs> Да я знаю.
Але я розумію, якби я сало не привіз, я не мог би колядувати. Так що, друзі, отак. Розборочка Переяслав, все ніяк я не засніму відосик по твоєму джанкярду.
Хай хтось забере беременну собаку.
Беременну собаку точно ніхто не забере. Понимаєш? Да. Так що там джанкярд, у тебе одні холодильники осталися, чуєш?
Ще є, ще є.
Холодильники?
І холодильники теж буде завоз з весни. Ми зараз добираємо те, що є, потім здаємо.
Надо правила міняти.
Правила поміняємо з весни на 1000 гривень перейдемо.
Правила надо змінити. Візьми мене, короче, в комісію, я розроблю правила, будемо з тобою розробимо, тому що трошки неправильно.
Все. Тоді згоден.
Должно бути якось.